Так, хлопці, ну сьогодні дитячу історію у мене є можливість вам її розказати. Да. Так буває. Щодня. Я хотів запитати у Семчика і у Сергійчика. Теофіл, ти сьогодні не відповідаєш. А ну скажіть мені, хлопці, якби ви почули голос свого тата серед багатьох голосів інших чоловіків, ви б його впізнали? Точно? Сергій, ти б впізнав голос свого тата, якщо б ще стояло так 50 таких чоловіків, ну, може, схожих, одягнутих як на тато. І ось кожен би сказав: Сергій, як ти звертаєшся до Сергія? Ну, як ти йому кажеш зазвичай?
Лопатун.
І всі кажуть: Лапатун! І всі як тату кажуть: Лапатун. Ти б розпізнав свого тата голос? Давай зробимо такий експеримент. Ти не проти? Ти заплющ очі. Заплющ очі. Двома ручками закривай. Так, і сам теж закривай. Значить, я підійду до чоловіків. У нас тут їх четверо. І кожен скаже слово лапатун. Звернеться до Сергія. А потім ми дізнаємося, Сергій впізнав, яким по номеру був тато. Першим, другим, третім чи четвертим. Добре, Сергію? Давай.
Лапатун.
Закривай очі.
Ти його зразу питай, він чи не він, бо він же ж не запам'ятає.
Це татко? Це був тато, Сергій? Чи що? Да? Зараз ще раз перевіримо. А це?
Лапатон.
А це був тато?
Лапатун.
А це був тато?
Да.
Складно, да? Я ще четвертий варіант.
Лапатун.
Це був тато, можеш відкривати очі. Це був тато останній. Дивись, який схожий голос. Я вам розкажу історію. Сергій, треба вдома потренуватися.
Мікрофон не искажає.
А, мікрофон. Ну, можливо. А я розкажу вам історію, біблійну історію про те, як колись Адам і Єва почули голос, інший голос. З ними завжди зазвичай спілкувався хто? Як ви думаєте, хто спілкувався з Адамом і Євою?
Бог.
Дякую, дітки. Ви можете трошки поки цей паузу зробити в відповідях. Мені цікавять оці два парубки. Бог спілкувався і ангели спілкувалися. Але одного разу до них заговорив інший. І ось інший, ви знаєте хто? Ага, ви скажете хто.
Єва, скуштуй це яблучко. Воно зробить тебе як Бог. Спробуй його. Давай, ти чого, мені не віриш? Подивись, який я мудрий. І ось Єва, коли почула цей голос, як ви думаєте, вона зразу зрозуміла, що це хтось недобрий? Не зразу зрозуміла. Але вона настільки повірила цьому голосу, що вирішила дійсно скуштувати заборонений плід. Пам'ятаєте, Бог сказав, всі дерева є, але з цього дерева ви ніколи не беріть з нього їсти. І ось хто цим голосом говорив? Бог чи хтось інший? Хтось інший? Хто?
Диявол.
Диявол. Знаєте, ця історія нам говорить ось що. Буває таке, що з вигляду навіть люди дуже приємні, люди дуже добрі, але вони можуть говорити не так, як, наприклад, ваш тато. До вас, до Сергійчика, можуть колись підійти чоловік або хтось ще з незнайомих, і вони так добре будуть говорити, так добре говорити. Але якщо Сергій або Самуїл дуже добре знають голос своїх батьків, то вони ніколи не послухають цих людей. Адам і Єва, вони дуже добре знали голос Бога, але, на жаль, вони його не послухали. Не послухали голос, чи Бога не послухали, але послухали голос іншої людини. Ця історія може нам розказати ось що. Ви завжди слухайте тільки кого? Тільки батьків. Тільки батьків. Якщо хтось інший щось вам каже, просить або говорить зробити, не слухайте, порадьтеся завжди з Богом. Цю помилку зробили Адам і Єва. Я бажаю, щоб ви, хлопці, ніколи не робили цю помилочку, яку зробила Адам і Єва. І завжди слухали і відрізняли голос своїх батьків від голосу інших людей. Голос Бога від голосу інших людей. А батьки, якщо ваші люблять Бога, то вони точно, точно знають, як для вас краще. Домовились? Помолимось про це? Помолимось. Теофіл, у нас молитва. Теофіл, на молитву. Поки не працює так сразу. Самчик, піднімаємось. Будемо молитись разом.
Може, ви хочете помолитися? Ні? Я помолюсь? Давай я помолюсь. Ми тоді закриваємо очі, складаємо руки і молимося. Дякуємо, Ісусе, за те, що ми можемо чути Твій голос, бачити Тебе в Біблії, в Слові Твоєму, який Ти нам відкриваєшся, яким Ти відкриваєшся для батьків наших хлопців. Допоможи, щоб вони говорили завжди, як говориш Ти, і ніколи не слухали інших чужих людей, так як колись це зробила Адам і Єва. Боже, допоможи нам вчитися на помилках і не повторювати помилки тих людей, які проявляють непослух, а бути слухняними Тобі і своїм батькам. Амінь.
Амінь.